Всім стояка! Цей. <laughs> Завтра до роботи, вирішив поприбирати в себе в однокімнатній своїй квартирі. Тому зараз вам покажу, який в мене чудо порохотяг придбаний для цього справи. От таке чудо. Бачите, дивіться. Ба! Опа! І пішов. Тут трошки насмічено, можна сказати, чуть-чуть. Зараз ми попробуємо то все вимити. Все, тадан, почищено. От так воно виглядає. Готування до роботи. Але якщо чесно, я коли жив, працював в Європі, більше машину драїв. Зараз так собі. Халявнічаю, трохи помию, трохи так, трохи там пилюку прокидаю та й все. Тому всім успіху, <laughs> дбайте про себе.